Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо разом. Викопування хости гіганта Монтана форма макрофіла. Час зйомки: початок п'ятого жовтня двадцять четвертого року, завершення шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні п'яте жовтня двадцять четвертого року. Перед вами хоста Монтана форма макрофіла. Оце хоста досягла розміру майже метр тридцять заввишки, ну і півтора метра завширшки, може більше. Оце зараз я її підготував для викопування. Підв'язав листя, щоб вони мені не заважали. Оця хоста була висаджена восени двадцятого року, тобто має повних чотири роки. А зараз я почну її викопувати і покажу, як це я роблю. Починаю перший крок. Це прокопування рівчаку навколо хости. Відступаю від її центру сантиметрів вісімдесят, це якраз буде нормально для цієї хости. Та прокопую рівчак глибиною сантиметрів двадцять-тридцять. Роблю це так, щоб не понівечити коріння хости. Рівчак потрібен для заливання водою. Витрачаю на це майже двадцять хвилин. Ну, а вам показую це в прискореному часі, щоб не докучати. Завершив я заливання водою рівчака, який я викопав навколо хости. Налив його під саму зав'язку для того, щоб воно добре-добре промочило ґрунт. Бо коріння в ґрунті дуже сплетено. Треба, щоб ґрунт був дуже м'який, щоб можна було легше підкопатися під нею, бо таку велику глибу одному витягти дуже важко, да й двом буде нелегко. Я викопував хости менші, і то це було важко, а це ще більше. Але добу Почекаємо і продовжимо. Сьогодні десяте жовтня. Прийшла не доба, а п'ять. Чому так вийшло? Бо йшов спочатку дощ, потім були обставини з моїм днем народженням. І ось сьогодні я знов біля хости. Тут замулилось, треба починати рівчачок заглиблювати, а тоді вже її копати далі.
Заглиблюю рівчак та підкопую під коріння хоста ближче до її центру. Роблю це поступово. Коли завершив підготовчу роботу, то намагаюсь підірвати вилками та лопатою коріння хости. Завдяки добре промоченому ґрунту це добре вдається. Нахиляю хосту та вимиваю коріння від залишків ґрунту, то вона стає набагато легше та вже готова до переміщення. Показую це в прискореному часі.
Сьогодні одинадцяте жовтня. Хоста Монтана форма макрофіла. Чотирихрічна. Отака за розміром. Довжина стебла дев'яносто сантиметрів, довжина листя п'ятдесят. Це велика хоста. одинадцяте жовтня зробив розділення хости Монтана форма макрофіла. Чотирихрічна хоста. Вийшло тринадцять поділок різних, а також залишку коренева система. Прийшлося її обрізати, бо це сплячі корні, але спробую висадити їх, може якась брунька і спрацює спляча. Ось на цьому все. Зараз вони трохи підсохнуть, і я буду їх висаджувати. шістнадцяте жовтня сьогодні показую, як висадились поділки від хости Монтана форма макрофіла. Висаджував ще одинадцятого жовтня. Ось як вони виглядають. Ось тут поряд Том Шмідт, а далі там Queen of the Seas. Отак вони зараз виглядають.
Постскриптум. Що хочу сказати наприкінці. Якщо у вас є бажання купити та висадити хосту гігант, то майте на увазі, що при розділенні прийдеться попрацювати так, як і я. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.